Рясні опади для жителів села Веряця наче манна небесна. Набрати відро води з колодязя можна хіба що в дощовий період або взимку, каже пані Вікторія. Більшу частину року місцеві криниці порожні.
У літі взагалі немає, колодязь повністю сухий, возимо воду від сусідів, кого помпи є, кого є вода, а в літі всяк тепер зима, мало дощі, мало сніг, вода є, а в літі немає. Ні пити, ні птицю напоїти, нічого, немає води.
Чи буде посушливою цьогорічна весна та літо, поки що спрогнозувати важко. Втім, місцеві вже неабияк хвилюються. Колись подібних проблем в селі не було взагалі. Питання, куди зникає вода та чому останнім часом кількість порожніх колодязів збільшується, місцевих турбує найбільше. Є у селян свої припущення.
Нігде що тут такого не було, що, бо води не було. Тут і кар'єр бере воду, тут взагалі, взагалі багато сюди сусіди ходять на воду, тепер у нас води немає. Кажуть, то за кар'єру, зриви та за, поміняло русло, чи ж не знаю. То, то хтось розуміє, то знає.
Підтверджує теорію про те, що всьому виною місцевий кар'єр і гірник зі стажем пан Василь.
Гірничі роботи ведуться на тридцять метрів ниже рівня колодців жителів. От. Ну і нехватка води. Колодці сухі літом взагалі, от, люди не мають де брати воду.
Ще під час проєктування кар'єру фахівці визначили, якщо проводити роботи нижче визначеного ними рівня, можна перервати потік гірських вод, тим самим спричинити справжню екологічну катастрофу, каже пан Василь. А судячи з усього, такі плани у власників кар'єру є.
І ще планується е, значить, нижче опускатися, нижче вести гірничі роботи, яка вже за, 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 заціпить або е, водоносний, напорний водоносний горизонт, тому що до цього часу лише відкачувалися тріщинні води, а внизу буде відкачуватися напорний водоприток, який може осушити взагалі село, лишити без води.
Жодних питань у місцевих не виникало б, якби власники кар'єру проводили роботи як годиться, за всіма нормами та правилами.
Ми боремося за те, щоб кар'єр працював, ну, щоб працював із усіма правилами дотримання техніки безпеки, щоб було, ну, щоб думали і за людей, які тут живуть біля кар'єра.
Втім, власники кар'єру іти на зустріч з громадою села не збираються, каже сільський голова, а інакше проблему не вирішити.